Номер двісті двадцять один. Скоротіть дроби. Перше завдання. сто тридцять п'ять двісті шістнадцятих. Подивимося, на що діляться і сто тридцять п'ять, і двісті шістнадцять. сто тридцять п'ять сума цифр дев'ять, і тут сума цифр дев'ять. Значить, числа діляться на дев'ять. Поділимо на дев'ять. тринадцять на дев'ять по одному. тринадцять на дев'ять це сорок п'ять на дев'ять, це буде п'ять. І так одержали п'ятнадцять. двадцять один на дев'ять по два. Там залишається тридцять шість на дев'ять, чотири, двадцять чотири. І так скоротили на дев'ять, одержали п'ятнадцять двадцять четвертих. п'ятнадцять і двадцять чотири діляться на три. п'ятнадцять ділимо на три, одержуємо п'ять. двадцять чотири ділимо на три, одержуємо вісім. І так одержали нескоротний дріб п'ять восьмих. Друге завдання. сто вісім двісті вісімдесят восьмих. Знову сума цифр дев'ять, сума цифр вісімнадцять. Числа діляться на дев'ять. Будемо мати один і два, дванадцять. Як поділимо на дев'ять, дванадцять. І тут будемо мати, як поділимо на дев'ять, то двадцять сім це три, тридцять два. дванадцять тридцять других. Але дванадцять і тридцять два ще діляться на чотири. Скоротимо дванадцять поділити на чотири – три, тридцять два поділити на чотири – вісім. Ось три восьмих вже нескоротний дріб. Так, слідуюче завдання. шістсот двадцять п'ять, одна тисяча сто двадцять п'ятих. Числа закінчуються на двадцять п'ять, значить на двадцять п'ять вони діляться. шістсот двадцять п'ять на двадцять п'ять це буде двадцять п'ять. Як скоротимо, буде двадцять п'ять. тисяча сто двадцять п'ять поділимо на двадцять п'ять. сто дванадцять по чотири – сто. сто двадцять п'ять по п'ять. сто двадцять п'ять. І так одержимо сорок п'ять. Тобто одержали двадцять п'ять сорок п'ятих. Ці числа діляться на п'ять. двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять. сорок п'ять поділити на п'ять – дев'ять. І нескоротний дріб п'ять дев'ятих. Так, четверте завдання. сто тридцять два триста восьмих. сто тридцять два триста восьмих.
Так, бачимо, що ці числа діляться на чотири. сто тридцять два, дванадцять на два, дванадцять на чотири, три, і дванадцять на чотири, три, тридцять три. триста вісім на чотири, тридцять на чотири, сім, двадцять вісім і знову двадцять вісім, сімдесят сім. Тобто ми одержали тридцять три сімдесят сьомих. І тридцять три сімдесят сім діляться на одинадцять, буде три, і сімдесят сім на одинадцять – сім. Отже, ми одержимо три сьомих.